Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. В минулому відео ми перемогли Теза, і тепер ми прямуємо, щоб привернути увагу Віка. Так що спочатку гонки. Перша траса, спринт, Кут, Роузвуд і Лайонс. Тільки я завжди Роузвуд говорю, а тепер Роузвуд знаю. Тут велика вірогідність того, що можу на копів нарватися. Так що велика. Гаразд. Починаємо. Так, педаль до полу. Погнали. Так, я поки останній, але... Ха, невдахи. Врізались в гражданського, називається. Чи, ну, в трафік. Ось так, давай.
Внимание, округу 3.
О, копи.
Поступили жалобы на уличных гонщиков. Один из них недавно следовал на восток по бульвару Стадиум. Ближайший экипаж. Проверьте вызов.
Зараз я в очікуванні. Коли ви з'явитесь, ви копи?
Я неподалеку. Вызов принят. Высылайте координаты и все данные на это дело.
Так. Знову якесь повідомлення вискочило зненацька. Буду перевіряти, як там воно, бо коли минулий раз я перевіряв, його не було видно на ролику. Дай мені проїхати, скотиняка. Так. Уже більша частина траси вже пройшли. Так, прискорюємось.
Все, фініш. 2,5 косарика отримали. Вимоги парі. Аго, слухай, що я тобі скажу. Любий гонщик знає, для чого потрібна дорожня поліція. Ну, правильно, щоб водити її за ніс. І тих, кому це вдається, у нашому кругу особливо цінять. Так, якщо хочеш створити собі ім'я, пограй з копами в кошки-мишки. Побий рекорди других гонщиків і з увагою тебе гарантовано. Так, в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!